Ну а поки ми з вами знову ж таки одночасно живемо в війні Росії проти України, ми з вами ще спостерігаємо за війною Ізраїля з Іраном, тому що вона теж нам недалека, оскільки, як ви пам'ятаєте, там вже загинули українці. І зараз МЗС України звертається до українців, які повинні негайно покинути Ізраїль та Іран. Щоправда, зробити це зараз дуже важко. Зокрема, ми спостерігаємо зараз за співачкою Кола, яка знаходиться в Ізраїлі, яка не може і не має можливості покинути країну, тому що евакуаційні маршрути вже закриті. Якщо ми говоримо про авіа, тобто треба шукати можливості виїхати з країни іншими шляхами, і це зробити наразі не так просто. Наразі 12 американських повітряних заправників «Стратотанкер» вже прямують на Близький Схід, і Трамп нещодавно вчергове дав Ірану останній шанс. Як цей останній шанс буде використано, проти кого його буде використано, залишається, звісно, загадкою. Злочини проти людяності – це злочин, який характеризується двома ознаками. Це має бути масштабний наступ на цивільне населення, і він має бути організований. Так сказала Нобелівська лауреатка премії миру, голова Українського центру громадських свобод Олександра Матвійчук про побачене на війні в Україні, висловивши сподівання, що Міжнародний кримінальний суд, який знаходиться в Гаазі, відкриє третю справу за такою категорією військових злочинів Росії, як викрадення, тортури, сексуалізоване насильство і незаконне утримання людей. І за словами Матвійчук, сотні людей, які вижили в російському полоні, розповідають одне й те саме, наскільки впевнено, наскільки безкарно себе почувають ті, хто їх катував. Вони були на 100% впевнені, що вони ніколи не потраплять на лаву підсудних. І це треба змінити. Та, вони кажуть, що це злочини Путіна, але ми знаємо, що за іменами багатьох людей ці злочини числяться. Це не Путін конкретно катує, вбиває, гвалтує людей. Це роблять кожен військовий, який приходить з території Росії і перетинає кордон з Україною. Ну а потім викрадає українських людей, вивозить їх на територію Росії. Людям в Україні потрібна справедливість, так каже глава Центру громадських свобод. І я на тому кожного разу наголошую, що у нас дуже загострене це відчуття справедливості, якого ми так сильно потребуємо. За її словами, я скажу більше, і людям в Росії, як каже вона, потрібна справедливість. Вони повинні нарешті зрозуміти, що це ненормально ні за правовим, ні за людським законом вторгатися в іншу країну, вбивати там людей, забороняти їм говорити рідною мовою, забирати чужих дітей, вивозити їх до Росії і виховувати їх як росіян. Все це має бути покарано міжнародним судом.